Вітаємо на Кубку світу з фехтування на візках в Угорщині. В перший змагальний день українська національна збірна захищала честь країни в боях із шпагою та рапірою.
Зараз ми знаходимося в угорському місті Егер, де сьогодні почався Кубок світу з фехтування на візках. Це перший відбірковий Кубок світу, і він дав старт для відбору на Паралімпійські ігри в Париж 2024.
Шлях до Кубку світу був тернистим та небезпечним, проте українські спортсмени, незважаючи на війну в країні, роблять все можливе задля перемоги.
Досить важко тренуватися. По-перше, всі спортсмени знаходяться в різних умовах. Набагато важче тим, хто зараз перебуває в Україні. Ребята тренуються в дуже-дуже важких умовах. Трохи краще, звісно, тим, хто має можливість хоча б якийсь час тренуватися в Польщі або в Німеччині. Але найбільше наш мінус – відсутність вже майже рік навчально-тренувальних зборів.
Звичайно, саме важче це морально готуватися, тому що ти кожен день йдеш на тренування і кожен день ти відкриваєш соціальні мережі, новини і дивишся, от яка ситуація, де що відбулося. Ти переживаєш, думаєш, що наші хлопці там воюють. А особисто я, ну, під час війни, коли виїхали, нам запропонували тренуватися в Німеччині, тому та якби умови для тренувань у нас хороші. І ми, ну, я в Німеччині, та якби думаючи про Україну, я тут роблю все, що від мене залежне, щоб гідно її представити на змаганнях.
Зараз така ситуація, що я в Миколаєві майже не тренуюсь. Ну, точніше, я багато тренуюсь, але більшість це на фізичні якісь справи. Тому що я не маю з ким працювати в парах, я не маю з ким фехтувати. Тому, якби, якщо в цілому, то так, дуже важко війти в саме змагальний ритм. Кажу чесно, що, на жаль, фехтування в мене зараз посідає друге місце. Зараз ми з нашим волонтерським центром трохи об'єдналися і працюємо зі Збройними силами. Робимо деякі речі, які допомагають пришвидшити нашу перемогу.
У тривалих та виснажливих боях Дацко Антон та Науменко Олег вибороли бронзові нагороди, доклавши до своєї перемоги великих зусиль.
Я дуже задоволений своїм третім місцем, незважаючи на те, що того разу минулого В мене було друге місце, але задоволений тому, що це лише моя друга нагорода на рапірі. Бо за ті 10 років, які я тренуюсь. І це дуже класно, тому що це з сьогоднішнього дня починається відбір на Паралімпійські ігри.
В мене попався в фіналі дуже сильний суперник. Я дуже багато вже років, напевно, намагаюся підібрати до нього якісь методи, прийоми. Наразі це дуже складно зробити. І так, бій був нерівний, я там поступився з дуже великим рахунком. Але, в принципі, я задоволений, тому що вдалося попасти в четвірку і поборотися ще раз, спробувати свої сили.
Олена Федота-Ісаєва посіла друге місце у запеклих жіночих боях. Суперниця з Таїланду випередила спортсменку всього на кілька очок. Продовжуємо вболівати та підтримувати наших спортсменів. Слава українським фехтувальникам на візках, слава Збройним силам України та слава Україні!